У Генштабі Збройних сил повідомили про те, що Збройні сили України вдарили по складу із озброєнням та технікою окупантів біля Курська. Детальна інформація щодо результатів ураження уточнюється, але тим не менше, на чому це позначиться от найближчим часом?
Ну, от я хотів би, щоб було співставлено два поняття. Перше, що удар завдавався, за даними Генштабу, силами військово-морських сил України. І Російська Федерація повідомляла про збиття над Курською областю ракети «Нептун». Ну, далі здогадайтесь самі стосовно можливих деталей цього удару. І в цьому криється відповідь на ваше питання. Значить, якщо ця здогадка є вірною і могла б бути використана, підкреслю, могла б бути використана ракета «Нептун», то це означає, що, ну, йде суттєво удосконалення саме ракетного озброєння, і це безумовно позначиться на наших ударах в найкращий бік по території Російської Федерації.
Стосовно ситуації на полі бою, Deep State станом на ранок повідомляє про просування російської армії в двох населених пунктах на Донеччині. Згідно із даними карти, окупанти просунулися у Красногорівці поблизу Курахового та біля Урожайного на Времівському напрямку. Ну, у Генштабі також заявляли про відповідні дії ворога в районах населених пунктів Красногорівка і Парасковіївка. Загалом, як ви оцінюєте станом на серпень, як можуть розвиватися події саме на Донецькому напрямку?
Ну, на превеликий жаль, Красногорівка, я так розумію, там більшість селища вже нами не контролюється. Ну, зважаючи на ті карти, які є у відкритому доступі, якщо ще й було просування, то, очевидно, ще там якісь позиції були втрачені. Це небезпека для Курахова, оскільки Красногорівка знаходиться поблизу цього логістичного пункту, який є дуже важливим для Збройних сил Сил оборони України. Загалом ситуація на Донеччині, вона тривожна. І вона має поки що тенденцію до погіршення, оскільки ж просування йде не лише на Курахівському напрямку, зокрема в тій самій Красногорівці, а просування, на превеликий жаль, відбувається ще під Торецьком. На околицях Торецька вже точаться бої. Вчора були повідомлені, позавчора було повідомлення про те, що і в межах міста Торецьк, не в агломерації Торецька, а в межах міста Торецьк відбуваються бойові зіткнення. Далі це було спростовано, але, очевидно, істина десь посередині. Тобто малося на увазі захід диверсійно-розвідувальних груп безпосередньо в межі міста Торецьк, хоча російська армія в загальному сенсі це місто ще не війшла. Але все одно там тенденція до погіршення є. Найбільш тривожна ситуація на Покровському напрямку, де ворог просувається в бік траси Покровськ-Костянтинівка, яка важлива і не лише для Покровського напрямку як такого, але й для оборони під Часовим Яром і під Торецьком. Тобто це загальна траса, рокадна траса, яка є дуже важливою для логістики.
І далі ворог вже неподалік Мирнограда. Це десь 10-20 кілометрів від Мирнограда, а Мирноград – це вже неподалік зовсім від Покровська. Та буквально теж кілька кілометрів ці два населені пункти розділяють. І ворог, просуваючись на 100, на 200, на 200 метрів, на 300 метрів, сьогодні, завтра, післязавтра. Але якщо 3 дні просуватися по 300 метрів, то загалом це вже майже кілометр. І таке тактичне просування повзуче, воно поки що відбувається, і поки що його, на превеликий жаль, не вдається зупинити. Тому, судячи з усього, така тенденція буде спостерігатися і в серпні. Хоча є сподівання на те, що з огляду на величезні втрати, які ворог несе, просуваючись такими от метрами по українській землі, так чи інакше, десь неподалік, недалеко той момент, коли їм доведеться вирішувати, що їм робити далі. Просуватися на кількох напрямках, просуватися на одному-двох напрямках, тобто десь серпень-вересень, очевидно, ми будемо розуміти подальші можливості російської армії щодо наступальних дій.
Як гадаєте, запорізький напрямок, про який 2 тижні говорили, про те, що ворог збільшує там своє угруповання, може так само активізуватися серпень-вересень?
Ну, я не думаю, що там буде така активізація аж настільки, що вони захочуть зробити якийсь суттєвий прорив, там, на кшталт того, щоб наблизити до Запоріжжя, ну, от, і таке інше. От загострення бойових дій, Времівські виступи згадали, про Гуляйполе вчора були розмови, Гуляйпільський напрямок, Роботине. Отаке буде, очевидно. Плюс для того, щоб повернути ті позиції, які вони втратили за наслідками нашого літнього контрнаступу минулого року, і для того, щоб наші резерви відтягнути, в тому числі зі Сходу. Оскільки ми поки що там не можемо зупинити просування ворога, і для цього треба пересувати наші резерви, щоб цього досягти, то вони хочуть відсмоктати наші резерви для того, щоб засмоктати, скажімо так, створити такі додаткові воронки для того, щоб ми їх перекидали, і таким чином ускладнити нашу ситуацію. Тому от подібні речі можна очікувати на Запоріжжі. Але значних наступальних дій, так, щоб з оперативними наслідками, ну, поки що там не проглядається. Бо резерви вони якраз так само і вони теж перекидають резерви, в тому числі на схід і на північ Харківщини, їм так само не вистачає людей для того, щоб вести наступальні дії по таких сценаріях, до яких вони звикли.
Ллойд Остін на прес-конференції на Філіппінах сказав про те, що зараз Сполучені Штати стурбовані успіхами Росії в Україні, продовжать надавати Україні допомогу у сфері безпеки. Як щоб ця стурбованість трансформувалася у конкретні, практичні якісь дії, що потрібно нам зараз найголовніше для того, щоб зупинити ворога?
То хай більше дають озброєння, хай дозволять бити по території Російської Федерації атакамсами. Бо поки вони дозволяють і думають, бити чи не бити, вони відсунули аеродроми поза межі дії цих атакамсів вже заздалегідь. І тепер навіть якщо вони дозволять це робити, то ці атакамси вже не дістануть до тих тактичних аеродромів, звідки вони запускають винищувачі бомбардувальники, носії кабів. Ну ще місяць трохи подумають, і ще буде над чим задуматися, як кажуть. Тут велике, велике питання до самих американців, які дуже довго запрягають, як кажуть, а потім, коли починають їхати, вже становиться пізно. Мені, чесно кажучи, дуже важко сказати, що треба, що має статися для того, щоб вони зрештою вирішили, дали такий дозвіл. Які ще Охматдит треба, щоб вони розбомбили росіяни? В яку ще лікарню треба, щоб вони влучили? Скільки ще дітей мають загинути для того, щоб росіяни зрештою зрозуміли, що червоних ліній не існує? Ну, таке відповідь на ваше питання тут можу.
Денисе, а скажіть, будь ласка, от ця така позиція Сполучених Штатів, вона пов'язана із тими дзвінками, які відбувалися між Міністерством оборони Росії, коли Білоусов телефонував безпосередньо в Пентагон, говорив про те, що їм стало відомо про якусь операцію з боку України, і оце може загрожувати відносинам між Сполученими Штатами і Росією зараз. І Нью-Йорк Таймс про це писав, і американці.
Я
Да.
розумію, про що мова. Така політика американців, вона існує протягом всієї широкомасштабної війни. Тобто вони дуже думають перед тим, як щось зробити, пересікти якусь червону лінію. Ну, можна нагадати, теж думали дуже довго перед тим, як нам надати Атакамс фактично. Пам'ятаємо, да? Були постійні питання, коли ж буде Атакамс, от, а коли ж це станеться. Ну, зрештою, це рік тому сталося. Але півтора року вони до цього думали, що давати чи не давати. От, такий приклад є відразу. Тому цей дзвінок, якщо справді він був, ну, здається, що він все ж таки був, він є якраз наслідком цієї політики. Тобто росіяни знають, що там можна у крайньому випадку звернутися до американців, щоб вони нас значить, притримали, сказали, що цього не можна робити, ну, або тоді може бути якісь наслідки. Користуючись цією позицією американців і цією поведінкою американців, росіяни, очевидно, і здійснюють подібні дзвінки і спрямовують подібні прохання до американців для того, щоб вони завадили нам проводити наші операції на території Російської Федерації. Що це була за операція, мені зараз сказати важко. Але, очевидно, вона могла б мати серйозні наслідки для Російської Федерації, якщо справді такий дзвінок відбувся.
Ну, але якщо наші західні партнери побоюються і стримані, то чи не йде мова про ядерні погрози Росії? Свіжа інформація в телеграмі російського Міноборони про те, що російське Міноборони оголосило, що його армія починає третій етап навчання нестратегічних ядерних сил, відпрацьовує бойове застосування зброї. Ваші коментарі?
Ну, от Російська Федерація експортує оцей страх перед власною ядерною зброєю.
І цей страх, він, в принципі, цей шантаж, він певною мірою діє. Друга проблема, яка так само червоною лінією проходить через всі взаємовідносини України і наших партнерів, вона полягає в тому, що є дуже сильною партія на Заході, яка хоче, щоб жаба варилася повільно. Що мається на увазі? Тобто давайте ми будемо давати стільки зброї, щоб Російська Федерація війну не виграла, але і Україна теж не могла добитися рішучої перемоги, оскільки в такому разі може бути небажані політичні наслідки для Володимира Путіна. Далі якийсь розпад, розвал, революція і, можливо, дезінтеграцію Російської Федерації. А на Заході дуже бояться, щоб ядерна зброя, яка зараз є, в принципі, під контролем єдиного російського уряду, і Путіна, чи є легітимним, чи не є легітимним, тобто, чи можна вважати його вибори релевантними, чи не можна вважати його вибори такими, що відбулися. Але так чи інакше Путін має контроль над зброєю, над ядерною зброєю. Тобто, якщо такий контроль буде втрачений, тоді може відразу кілька республік на території колишньої федерації утворитися, кожна з яких буде мати власну ядерну зброю, яку неможливо буде контролювати. Оце Захід дуже боїться, і таким чином він так от дозовано надає допомогу Україні. Хоча часу залишилося небагато. Якщо президентом стане Дональд Трамп, а така ймовірність, ясна річ, існує, тоді зовсім порядок денний може бути іншим.
Тобто від американських виборів багато що залежить зараз.
Дуже багато що залежить, дуже багато. І це розуміють у всьому світі, це розуміють в Російській Федерації, це розуміють в Європі, і це розуміємо ми з вами. Якщо стане Дональд Трамп президентом, то абсолютно неможливо зараз передбачити, що саме буде відбуватися. Усі ці плани, які зараз продукуються, там Борис Джонсон його озвучував, значить, власне бачення, Майк Помпео там озвучив власне бачення. Це їхні власні бачення. Тобто це ті проекти, які от вони, як вони вважають, Дональд Трамп може використати.
Пропонують Трамп.
Так, ну, вони вважають, що Дональд Трамп має думати так. А як насправді думає Дональд Трамп, знає лише Дональд Трамп. І мені зараз видається таке, що він сам не знає, яким чином насправді йому закінчить цю війну. Тобто, що буде далі, коли він сяде розмовляти з Путіним? А якщо Путін відмовиться? Тобто, очевидно, у самого Трампа зараз плана Б не існує. Його план А є лише один план А, і він передбачає лише розмову Путіну, а що там буде далі, як піде, то вже питання інше.
Про ситуацію на нашому північному кордоні 30 липня президент Зеленський оглянув фортифікаційні споруди на кордоні з Білоруссю на Волині, провів нараду з питань безпеки північних регіонів і сказав, що основна увага захисту нашого державного кордону в областях, які межують з Росією і Білоруссю, продовжуємо, каже, посилювати український кордон. Тобто, якщо ми говоримо про осінь, якихось провокацій серйозних з цього боку чекати, і, на вашу думку, яку зараз позицію буде займати Лукашенко?
Ну, з боку Білорусі, я думаю, не варто нічого чекати. В середньостроковій перспективі цього не відбувалося раніше, оскільки Лукашенко не хоче воювати. І я, чесно кажучи, поки що не бачу, що може відбутися такого, щоб ця ситуація змінилася. Ну, хіба що приберуть Лукашенка.
Ну, ці блукаючі російські шахеди, які залітають на територію Білорусі, це ж теж таке путінське підштовхування Лукашенка до якихось дій.
Ну, я думаю, що Лукашенко чудово розуміє, що це за шахеди, звідки вони летять і хто їх запускає. Я не думаю, що він настільки вже з'їхав з глузду для того, щоб вважати, що Україна запускає шахеди, які називаються «Герань», по території Білорусі. Ну, я не думаю, що Лукашенко вже настільки. Доволі розумна людина, як до нього не ставитися, але він по-своєму доволі розумна людина. Він чудово розуміє ситуацію, він чудово розуміє, що зараз Білорусі почати війну пряму проти України, ну це абсолютно непередбачувані наслідки можуть бути. І Путіну не вдалося його примусити вести свої війська на територію України раніше, коли ситуація була така, що Російська Федерація перебувала під Києвом. І зараз, тим паче, це буде зробити дуже важко. Хоча може бути будь-який чорний лебідь. Ну, ми це чудово розуміємо, тому сильно загадувати далі я б не став. Але на сьогоднішній день і в найближчі пару місяців не існує, на мій погляд, жодної загрози з боку Білорусі з точки зору безпосередньої агресії.
Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Денисе, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість поділитися своїми думками з нашою аудиторією.
Дякую вам.
Бережіть себе і до наступних зустрічей. Завжди вас раді бачити на каналі Сейчас.
Дякую.